Вороги вже увірвалися у місто, а він, здавалося, не чув галасу воїнів та брязкоту мечів. Сидів на порозі свого будинку, розмірковуючи над кресленнями, намальованими прямо на піску. У цей час римський воїн, який пробігав поруч, наступив на креслення, і обурений учений кинувся на римлянина з криком «Не чіпай моїх креслень!». Це коштувало життя великому геометру, інженеру та механіку Архімеду. Що ж креслив на піску видатний учений давнини? Доказ нової теореми чи проект чергового інженерного дива? Про це ми ніколи не дізнаємося. Як не дізнаємося і як він обчислював квадратні корені з великих чисел, як зумів за допомогою дзеркал спалити кораблі противника і якими були подробиці його життя. Але до нас дійшли його безсмертні наукові праці, актуальні і сьогодні, 2500 років по тому. Архімед народився у 287 році до нашої ери в Сіракузах на острові Сицилія і був родичем царя Сіракуз Гієрона. Замолоду Архімед багато подорожував, зустрічався з ученими свого часу та познайомився зі скарбами Олександрійської бібліотеки. Він повернувся до рідних Сіракуз відомим ученим. Наукові роздуми настільки захоплювали його, що він забував про їжу, сон та всілякі турботи про своє тіло. Як писав Плутарх, часто його змушували приймати ванну і натиратися мазями, а він креслив на золі геометричні фігури та на своєму намащеному маслом тілі пальцем проводив лінії. Якось Архімед розмірковував над складним завданням, що перед ним поставив цар Сіракуз: визначити, чи дійсно корона, яку виготовили на замовлення царя, зроблена із чистого золота, або шахрай-ювелір замінив частину дорогоцінного металу бронзою. Корона була дуже вигадливої форми, а Архімед мав визначити її об'єм. Розмірковуючи над цим завданням, Архімед поліз у ванну. Він помітив, що частина води вихлюпнулася на підлогу, і при цьому відчув, його тіло стало легшим. Відразу в нього сяйнула думка. Архімед вискочив з ванни та, забувши про одяг, побіг вулицями Сіракуз, волаючи: «Еврика! Я знайшов!» Так був відкритий перший закон гідростатики, зміст якого можна пояснити приблизно так. Будь-яке тіло під час занурення у рідину втрачає у вазі стільки, скільки важить витіснена ним рідина.
Неуважність та відчуженість від реального життя не заважали Архімеду вирішувати практичні завдання. На відміну від сучасників, він сприймав науку не просто як гру величного розуму, а як засіб пізнання законів природи та знаряддя для розв'язання складних інженерних завдань. Одного разу у листі до правителя Сіракуз Гієрона математик зазначив, що, прикладаючи незначну силу, можна перемістити дуже великий вантаж. «Дайте мені точку опори, і я зрушу землю». Гієрон зажадав доказів. За наказом Архімеда на сушу витягли судно і завантажили баластом. Учений потягнув за канат, пропущений через систему блоків, і без будь-якої натуги зсунув корабель з місця. Цар був вражений та умовив Архімеда створити декілька бойових машин для оборони рідного міста. Йому приписують близько 40 винаходів, більшість з яких до наших днів не збереглася. Поливальну машину «Равлик» та водопідйомний гвинт Архімеда досі іноді використовують для поливання полів. Проте найважливішим своїм досягненням Архімед вважав праці з геометрії. Він склав формули обчислення площ різних фігур, відкрив групу напівправильних багатогранників, названих пізніше тілами Архімеда, і вперше запровадив та визначив число пі. А на своїй могилі Архімед наказав висікти циліндр, вписану у нього кулю та формулу співвідношення їхніх об'ємів 3 до 2, своє найбільше, як він вважав, досягнення у науці. У 214 році до нашої ери в Сіракузи, які підтримували Ганнібала під час Другої Пунічної війни, прибув римський полководець Марцел. Місто здавалося йому легкою здобиччю, але сталося непередбачене. Розповімо про облогу Сіракуз словами історика Плутарха. Під час подвійної атаки римлян з суші і моря сіракузці заніміли, сповнені жахом. Але тут Архімед застосував свої машини. Сухопутна армія була розбита градом метальних снарядів і величезних каменів, що летіли з великою швидкістю. За допомогою величезних залізних рук та дзьобів, схожих на журавлині, захисники Сіракуз хапали кораблі Марцела, витягували з води носом догори, а потім кормою вперед пускали на дно або кидали на камені. А жінки Сіракуз за допомогою бронзових дзеркал спрямовували сонячні промені на кораблі римлян, через що смола на них займалася. Завдяки машинам Архімеда і спроєктованій ним підземній системі водопостачання, Сіракузи 2 роки стримували натиск римлян. Але у 212 році до нашої ери, під час свят, присвячених богині Артеміді, захисники міста втратили пильність, і римляни увірвалися в Сіракузи. Римський легіонер застав Архімеда за вирішенням чергової геометричної задачі.
Загибель Архімеда дуже засмутила полководця Марцела, який сподівався використати талант ученого в інтересах Риму. 136 років по тому знаменитий римський оратор і політик Цицерон розшукав занедбану могилу Архімеда. Як і заповідав учений, на могильній плиті було висічене креслення кулі, вписаної у циліндр.